Ну що, дочекались дощу. Ніколи би не подумала, що з таким нетерпінням очікуватиму на дощ. Поділюся врожаєм. Оце цибулька кущова. Мені мама передала з України цибулинки. І насіння кропу також мама передала, почали перші сходити паростки. Те, що посіяне з кропу на землі немає, тільки оце в горшечках я спробувала. Далі, це щось зійшло з соняшника, не пам'ятаю, це, здається, квіткове щось. Цибулька. Цибулька теж кущова вже почала рости, але в себе було просто, якби не отакі представники природи, це демонструю, нагло вриваються в 3 сантиметри мого городу. І починають безпощадно жерти все, що їм попадається на шляху. От як з такими тваринами зжитися? Якщо вони все, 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 ага, побачили, що я підходжу, сховав равлик вушка. Бачите, він гарний, але мені з його краси толку мало. Зійшло щось. Зійшла оця цибулька, яку я сіяла, і я сподіваюся, що це, я не знаю, чи це кабачки, кабачки сіяла і редиску. Ще щось зійшло дрібне. Ще почекаю, тоді зроблю прополочку. Якщо вони не доїдять, бо оце з'явилося, вчора їх не було. Сьогодні вони з'явилися і вони тут ходять, пантрують <laughs> мої посадження. Ось таке в мене надбання. Бачите? Так, виносимо офіційно зараз равлика за поріг, на дорогу, але не факт, що новий не з'явиться. Я не знаю, як ще мені боротися, щоб вони не пожирали цього, що я сію. Фактично боротьба ведеться. Я висіваю, вони пожирають.